Саме у тиждень безпеки дорожнього руху медіатека Славутського ліцею нагадує про правила пересування мікромобільним транспортом. Але потрібно не забувати про елементарні заходи безпеки. Не ігноруйте шолом та інші засоби індивідуального захисту. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та рухайтеся відповідально. За можливості використовуйте велосипедні доріжки. Рухайтеся уважно, поважайте інших учасників руху. Будь обережним під час негоди. Не розвивайте швидкість понад норму. Не перевозьте пасажирів, якщо ваш транспорт цього не дозволяє. Під час їзди не користуйтеся навушниками. Заборонено користуватися гаджетами під час пересування. Наразі в Україні діють такі покарання та штрафи для водіїв електросамокатів. Кермування в нетверезому стані. Рух по тротуару для електротранспорту заборонений. За крадіжку транспорту вас очікує покарання. Якщо водій зіб'є чи покалічить пішохода, покарання за це визначає суд. Бережіть себе і дотримуйтесь цих простих рекомендацій. Безпека на дорогах – це відповідальність кожного.